У зоні АТО одного поранено за останню добу. Сталося це в Авдіївці внаслідок ворожого обстрілу. Загалом у штабі зафіксували більше як сорок обстрілів. Про все детальніше розпитаємо у Олексія Сімакова. Олексію, вечір добрий. Розкажи, будь ласка, яка загалом ситуація зараз на фронті?
Вітаю, Юлія. Найбільше дісталося Маріупольському напрямкові. Там зафіксували двадцять шість обстрілів. Автомати, кулемети та гранатомети бойовиків не змовкали в Павлополі, а в районі Мар'їнки, Красногорівки, Широкиного та Тарамчука били з мінометів. На Донецькому напрямку поблизу Авдіївки бойовики гатили з великокаліберної артилерії. Дев'ять разів порушували тишу на Луганщині.
Загиблих серед українських військовослужбовців немає. Один з них отримав поранення. Це сталося в Авдіївці внаслідок ворожого обстрілу.
Ну і добра новина для тих, хто перетинає лінію розмежування. Сьогодні в Майорську відкрився оновлений контрольний пункт в'їзду-виїзду замість закритого раніше ка пе ве ве у Зайцевому. Таким чином, так звана сіра зона зменшилася десь на сімнадцять кілометрів, і чотирьом тисячам громадян уже не треба буде відбувати контроль, аби виїхати зі свого села.
Жителі дев'яти населених пунктів не будуть долати при проїзді в Бахмут і в Велику Україну контрольно-пропускного пункту в'їзду і виїзду. Це достатньо суттєво спростить життя людям.
Конечно, рады. Потому что проехать в Артемовск – это проблема. Здесь очередь большая. Раньше машины вот за Отрадовкой очереди были.
Пункт обладнано всім необхідним, також є де сховатися в разі обстрілу. Прикордонники обіцяють, що на новому пункті зможуть пропускати вдвічі більше людей. Мовляв, на старому ка пе ве ве було лише три смуги для оформлення, а тут їх уже вісім. Нині в так званій сірій зоні лишилися мешканці Майорська та Жованки. Це десь три сотні людей. Утім, їх обслуговуватимуть окремо і швидше за інших. І на цьому в мене вся інформація із зони АТО. Юлія.
Олексію, дякую тобі. Олексій Сімаков із зони АТО.